Слава Ісусу Христу! Возлюблені Христі, брати і сестри, з ласки Божої ми з вами сподобалися увійти в цей благодатний час святого Великого посту, посиленої молитви, покаяння, аналізу свого життя, найперше свого внутрішнього стану і душі. І для допомоги цього Церква Христова застосовує ці постові богослужіння, зворушливі богослужіння, які спонукають нашу душу прокинутися від гріховного сну. І в перший тиждень посту, з понеділка по четвер, на вечірньому богослужінні, на великому повечерії, церквою покладено співати великий покаяльний канон святого Андрія Критського. Великий, тому що він великий за своїм змістом, покаянний, тому що направлений для того, щоб пробудити в серцях людей щиросердечне каяття. Перед нами проходять образи людей. Для більшості з нас вони нічого не говорять, тому що ми не знаємо досконало Біблію з більшості, мало її читаємо, як це потрібно читати кожен день. Але все-таки ми впізнаємо образи тих старозаповітніх і новозаповітніх праведників і грішників, які подаються нашій увазі у цьому каноні. Це не історичні постаті, які щось зробили у своєму земному житті. Ми на цей канон повинні дивитися з іншого боку. Це історія душі людини. Це історія падіння і покаяння душі перед всемилостивим Господом. І ось, чуючи ці зворушливі слова цього канону, покаянні слова, ми кожен повинен знайти відбиток у своїй душі того падіння, яке розповідається в цьому каноні про тих чи інших грішників старого чи нового заповіту, для того, щоб стати.
Для того, щоб покаятися і своє покаяння засвідчити ділами. Тому що, як каже апостол, віра без діл мертва, так і покаяння, яке не засвідчене нашою рішучістю жити по Євангелії, по його святих заповідях, нічого не варте. Воно не дає нічого для нашої душі. Як ми знаємо, що покаяння – це є зміна мислення, це є зміна образу нашого життя. Хтось думає, що покаяння – це, мовляв, копатися в собі, споглядати і передумувати ще і ще раз ті нами здійснені гріхи, картати себе, бичувати, але це не так. Всіх гріхів ми і так не знаємо, тому що немає жодного дня, жодної години, жодної хвилини, щоб ми не так подумали, не так відчули, не так сказали, не так глянули. Покаяння – це рішучість позбутися свого гріховного єства, яке захламляє нашу душу і наше серце і не пропускає божественне світло, яке здатне ось власне преобразити нас, яке здатне дати нам ту силу рішучості і втілювати у своєму житті євангельський закон. Нехай милосердний Господь допоможе всім нам через ці образи, через ці навіть і молитви, і піснеспіви Великого Повечеря, які також є зворушливі, які також закликають кожного з нас заглянути у своє серце, у свою душу і принести щирий плід покаяння, для того, щоб наблизитися до Бога, для того, щоб не втікати у своєму житті від Бога. Ми від Нього не втечемо, тому що Господь є всюди. Тільки ми про це дуже рідко мислимо, думаємо і про це дуже рідко через свої гріхи і пристрасті відчуваємо. А Господь є поруч із кожним з нас. Які б ми грішні не були би, як би ми глибоко не падали, Господь поруч з нами, співчуває, допомагає і чекає нашого покаяння, чекає нашого навернення.
Тому то не повинні ми втікати від Бога, а повинні шукати, шукати тих шляхів повернення до нашого Отця, повернення до нашого Творця. Тому що тільки в ньому, єдиному, є радість і повнота буття. Всі ми хочемо бути щасливими, жити в мирі, в радості, в спокої, але не знаходимо цього миру, цього спокою, не знаходимо цього щастя. Чому? Тому що не шукаємо Бога. А ось цей мир, цей спокій, щастя ми, власне, омріюємо через свій спотворений гріхом розум і потрапляємо знову ж у рабство своїх гріхів і пристрастей і не відчуваємо цього справжнього щастя. Господь є Творець, Він є джерело щастя, радості і джерело життя вічного. І єднання з Ним – це є справжнє щастя. А шлях до єднання з Богом – це є щире покаяння, яке засвідчене і нашою молитвою, засвідчується і ділами, боротьбою із нашими гріхами і пристрастями, і злобою, і ненавистю, яка дуже часто живе у наших серцях. З нею важко боротися, але за допомогою Божою ми повинні поступово очищати своє серце, тому що інакшого шляху до єднання з Богом немає. І як вчора ми святкували, визначали прощену неділю, де Церква Христова закликала пробачити один одному провину, пробачити для того, щоб гідно увійти у цей святий піст, для того, щоб він був дійсно корисний для нашої душі. Але як важко пробачити, як важко сказати ось це єдине слово «вибач», як легко наговорити, виправдатися, як легко знайти ті чи інші чинники, які оправдали б нас в тих чи інших словах. Але як в одному монастирі один духоносний наставник, знаючи, що монахи ті чи інші ворогували між собою, не дозволяв їм проголошувати молитву Господню «Отче наш». Це важко уявити, тому що цю молитву ми, віруючі люди, по декілька разів на день говоримо. А ось коли він знав про якісь неприязні між братією, він це забороняв чинити. І говорив: Господь говорить, щоб ми прощали провини один одному, а якщо ми не можемо пробачити один одному провини, то і коли молимося цю Господню молитву «Отче наш» і словами цими ми закликаємо, щоб Господь і нам не прощав. А я, Він говорить, не хочу, щоб ви молилися, щоб Господь вам не прощав ваших провин. Особливо дуже важко говорити про прощення провин один одному, про прощення провин нашим ворогам, особливо в сьогоднішній час, час, коли неспокій, коли війна йде у нашій державі. Але пробачити це не означає залишити зброю і не захищати свою державу. Пробачити це означає боротися із своїм гнівом, тому що гнів завжди приречений на поразку. І дуже важко, коли приходять люди до сповіді, до покаяння і кажуть: не можу пробачити, не можу простити. Ось тоді втрачається вся суть християнства. Гнів, ненависть, злоба, вона не будує, вона руйнує. Вона виснажує силу, як в кожного з нас, зокрема, так і у цілому у народі. Перш за все, будує справжня любов Божа, будує справжнє всепрощення Боже. І коли ми прощаємо, то перш за все робимо послугу не для тієї людини, яку ми прощаємо, а це ми робимо для себе. Тому що злоба, ненависть – це та є іржа, яка з'їдає нас із середини, яка не дає нам в повноті жити, яка не дає нам в повноті відчувати у своєму серці і у своїй душі Господа і відчувати цей благодатний мир і спокій, який подається разом із наближенням до милосердного Господа. Тому то будемо просити, щоб Господь дав нам силу і мужність, дав нам рішучість іти цією дорогою, дорогою, яка називається покаяння, і якою пройшли дуже багато подвижників Церкви Христової, і Господь їх прославив. Їхня слава живе у церкві до сьогоднішнього дня і буде жити доти, доки буде існувати цей світ. Тому що це слава не людська, не від людей, а це слава Божа. І так буде з нами, якщо ми будемо найперше шукати слави Божої, то і Господь буде перебувати з нами. Тоді і мир, і спокій, і радість буде зі всіма нами. Тому що нещастя, ми дуже часто чуємо, що це є покарання Боже. Але це, власне, метафора, тому що Бог є любов і тільки любов. І Бог не карає. Караємо ми самі себе. Нещастя – це є природній наслідок наших видимих моральних вчинків, моральних гріхів, тобто гріхів ті, які ми бачимо, і наслідок скритих духовних гріхів. Гріхи, які відбуваються у нашому серці і у нашій душі. Можна ззовні здаватися дуже хорошою, привітливою людиною, дотримуватися того чи іншого закону, а ось в душі можна бути останнім грішником і не боротися із своїми пристрастями і гріхами, а це як наслідок тягне за собою цей тягар гріха і тягне за собою нещастя. Тому то для того, щоб і наш народ був щасливий, і ми були щасливі і радісні, треба почати із покаяння. Треба почати із навернення до Бога. А коли Господь побачить наше покаяння, коли Господь побачить наше щире прагнення змінити своє життя, змінити свій спосіб мислення, Він допоможе. Він ніколи не відвертається від нас. Це ми відвертаємося від Нього своїми вчинками і своїм егоїзмом. Тож нехай через покаяння Господь сподобить пройти нам цим постом, цією дорогою, і щоб Він приніс користь для душі кожного з нас і для нашого суспільства. Тому що кожен на своєму місці, змінюючи своє життя, він вносить лепту свою у переміну всього навколишнього світу. Тому то нехай кожен з нас у цей піст і несе свою лепту, лепту покаяння і переміни. Милосердний Господь нехай укріпляє нас на цій дорозі. Слава Ісусу!